Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу підняти досить цікаву тему. Українці почали жалітися, що Канада їм нічого не дає або не дала, і що Канада погана і тому подібне. А перед тим, як я розпочну, то, будь ласка, підпишіться на мій канал, тому що тут я розказую про життя в Канаді і про наші взагалі <laughs> будні, і про те, що ми тут робимо і як ми тут живемо. І досить часто я можу почути серед знайомих знайомих, що от Канада нам нічого не дає, от нам не дали PR, от нам дали візи, ми змогли в'їхати, а Канада нам більше нічого не дає, тут типу потрібно там працювати і тому подібне, і PR не дають. Зараз дійсно дуже велика проблема з тим, щоб отримати PR, тому що це розтягнулося в термінах, програми деякі позакривались, деякі повідкривалися. Скажімо, нова програма для будівельників в Новій Шотландії, досить багато людей зараз по ній будуть йти, чи вже пішли. Звісно, Канада нічого не дає, проте ми повинні подумати і подивитися на це з іншої сторони. А що взагалі Канада повинна давати громадянам іншої країни? Чому Канада взагалі повинна нам, українцям, щось давати? Вони взагалі і так зробили досить багато і дали нам Open Work Permit, тобто відкритий дозвіл на роботу. Вони відкрили нам кордони і впустили нас, і ще й дозволили ці документи продовжувати. Люди кажуть, що от, значить, в Манітобі були програми, і можна було отримати PR за півроку, а зараз це неможливо, все тягнеться, в вибірках людей не вибирають. І я це розумію, я це досить чудово розумію, тому що в мене подружка висить вже, ну, більше року, десь півтора року вона вже висить в виборці, і вона там і чоловіка подавала, і себе, і, коротше, в них там, і це досить важко. І, якщо чесно кажучи, я з самого початку розуміла, що в Манітобі буде така ситуація, тому що туди поїхало дуже багато українців. Чому відбувається така ситуація, що українці не можуть отримати PR досить часто? Це відбувається через те, що коли люди сюди їхали, вони взагалі просто їхали в Канаду, практично нічого не знаючи про Канаду, не думаючи в яку провінцію. О, там якась програма, там купа українців, значить туди треба їхати. В Альберті була програма, так, зараз дуже важко на неї податися, на цю вибірку взагалі. Так само, о, всі українці поїхали туди, і ми поїдемо туди. Люди не думали, що їм потрібно буде отримувати документи, що вони захочуть далі залишатися в Канаді. І вони взагалі про це не думали. Зараз дуже багато українців, ви не повірите, ну, одна людина на 2 дні, а інколи і дві людини в 2 дні, десь в середньому мені пишуть люди і питають: Оксана, як там в Галіфаксі?
Деякі навіть просто дзвонять. Ну, я від просто, що якщо мені подзвонять в Телеграмі, я просто трубку не беру. Відповідати на питання я відповідаю, намагаюся відповідати. Проте люди дійсно, вони занепокоєні тим, що вони згаяли дуже багато часу в інших провінціях, де немає їхньої роботи, Канада нічого не дає. Ну, звісно, дали work permit, дали можливість користуватися медициною, дали можливість взагалі заїхати до країни, Канада нічого не дає. І от люди переїжджають, починають переїжджати в інші провінції. Ця тенденція вже почалася десь, ну, ми з вами про це вже говорили більше ніж півроку тому. Проте люди дійсно не думали на перспективу. Поїхали і поїхали. А куди поїхали, хрін його знає. Канада і Канада, розпіарена країна. Так, зараз почнуться коментарі, що от, там дно ваша Канада. Окей, ми це все вже в курсі, вже всі хейтери про це нам розказали і тому подібне. Проте, якщо ми говоримо про тих людей, які хочуть тут залишитися, для них наступає дуже важкий період, тому що от ті, хто дуже швидко зорієнтувався і одразу подався на PR, одразу виконав умови і одразу це все зробив, вони вже мають PR. А зараз ті, хто зараз тільки починає це все робити, це все розтягнулося в часі, і вони дійсно опускають руки і дійсно мають ситуацію, що Канада виявляється не для слабких в тому плані, що це все нерви. Дійсно, що для того, щоб отримати цей PR, потрібно досить, досить багато всього зробити, і так просто нічого вам ніхто не дасть. В принципі, з іншої сторони, подивитися на ситуацію, то можна, ну, ніяка країна вам нічого б так просто не дасть. Ну, десь там більше якісь допомоги, десь менше якісь допомоги для українців. Проте, отак от задарма, просто прийди і візьми, ніхто поки що, я не знаю, ну, скажіть мені, напишіть мені, хто так задарма і гроші роздає, і все. Ну, в Німеччині там ця допомога дійсно вона більша, і треба вивчати німецьку мову. Проте ти повинен теж щось робити, щоб асимілюватися в суспільстві. І от люди, знаєте, вони нагнітають і розпускають оцю всю інформацію, що Канада нічого нікому не дає. А проте люди забувають, що вони мають можливість там ходити в ті самі фудбанки, якщо є якась ситуація така, що дійсно потреба є, що в них є дозволи на роботу в Канаді, які раніше взагалі отримати відкритий дозвіл на роботу, це було щось неймовірне. Ну, це дійсно. PR просто так не дають. Працювати на мінімалку, це моє улюблене, працювати на мінімалку не буду, тому що не для того мати квіточку ростила. Для мене Канада – це не перша країна імміграції, тому, знаєте, ось ця, як вона каже, корона, я навіть не знаю це, оце розуміння того, що ніхто тобі просто так нічого не дасть, що потрібно працювати навіть за мінімалку, щоб отримати документи. В мене це розуміння прийшло вже давно, але багато людей, на жаль, Вони цей шлях не пройшли і до сих пір цього не розуміють, що для того, щоб отримати документи, треба, навіть якщо ти в фірмі працюєш на мінімальну зарплату, і ти єдина людина, хто отримує таку мінімальну зарплату, але, скажімо, найнижчу по країні, потрібно просто отримати документи і потім вже шукати іншу роботу. Наші українці, звісно, до цього не звикли. Вони цього не розуміють, тому що ми завжди, риба шукає як глибше, українці шукають де краще. Це зрозуміло, це нормально, і тут взагалі не маємо права засуджувати. Це абсолютно нормально, тому що наші українці привикли пахати. Проте не за мінімалку. Дуже рідко, коли хтось дійсно працює за мінімалку. А інколи треба наступити собі на горло і дійсно попрацювати за мінімалку, щоб отримати цей PR. Так, цей шлях може бути довгим, і так потрібно може бути походити в фудбанки, але мати ці документи і потім мати іншу перспективу. Знаєте, це досить, досить важко, як морально, так і фізично. З будь-якої сторони це досить важко. І багато хто цього не витримує і, на жаль, їдуть з Канади, тому що вони ось ці, власне, думки розповсюджують, що Канада їм нічого, з того, що я почала, Канада їм нічого не дає. Ну, а що ви хочете, щоб вам Канада дала? До країни впустила, візу дала, work permit дала, а далі розхлюбуйте самі. Тобто нам ніхто нічого взагалі не повинен. Чому Канада повинна давати громадянам іншої країни щось? Це також велике-велике питання. Ми громадяни України, в яких відбувається така і така ситуація. Ми всі це знаємо. Навпаки, ми повинні думати, що ми повинні своїм дати, що ми повинні як своїм задонатити і тому подібне. Так, ми повинні для того, щоб отримати ці всі документи і щоб взагалі щось робити тут, ми повинні попрацювати. Проте, от через такі моменти взагалі люди отак себе ведуть, розказують, і навіть інколи канадці вже починають так, типу, а ти знаєш там так, а вони взагалі про такі теми не говорять, а коли вже ти з ними починаєш ближче спілкуватися, а ти чула такі теми, а ти чула такі теми. І вони дуже-дуже делікатно. Проте, я вам чесно скажу, що більшість українців, у більшість канадців, які мене питають про Україну, вони кажуть, що вони моляться за Україну, що вони взагалі досить переживають, що вони знали, що я поїхала, і вони переживали, вони, а як ти доїхала, а як ти що, і вони дуже переживають. І вони, звісно, переживають. Проте, ну, якби, коли ви взагалі оце розказуєте, розказуйте хоча б серед українців, взагалі тільки серед наших, тому що, ну, якби ми собі поговоримо, поговоримо, а щоб до канадців ця історія не доходила, тому що їм теж буде, знаєте, як трохи образливо, що вони, ну, якби, Вони нічого не зробили, а про їх країну можуть говорити в такому тоні, а вони теж люблять свою країну. Канадці дуже люблять Канаду. Тому ось такі мої думки. Пишіть свої коментарі, пишіть, що ви думаєте, чи дала вам взагалі щось Канада, чи ні, чи взагалі це якась країна дно, яка нічого українцям не дала. Мені дуже цікаво взагалі, що ви про це думаєте. Підписуйтеся і будемо в коментарях з вами говорити. Гарного вам дня!